Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це лісовичок. Він запрошує нас в цікаву подорож до лісу, до загадкового лісу. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи і ростуть різноманітні рослини. Ліс – це диво. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. У лісі живе багато птахів, такі як сова, дятел, синиця, зозуля, соловей, сойка. В лісі росте багато дерев, такі як ялина, вільха, дуб, береза, горобина та липа. Також у лісі багато грибів, такі як підберезовик, білий гриб, опеньки, сироїжки, рижики, лисички. Це все їстівні гриби. У лісі також багато кущів – ліщина, шипшина, барбарис, калина. У лісі також можна назбирати багато лісових ягід – суницю, малину, дику смородину, чорницю або ожину. Діти, лісовичок пропонує нам послухати казку «Що таке ліс?». Жив собі художник. Одного разу вирішив намалювати він ліс. А що ж таке ліс, подумав він. Ліс – це дерева. Взяв він фарби та почав малювати. І так гарно вийшло. Дерева були наче справжні, а в куточку картини художник намалював маленького чоловічка з бородою – лісовичка. Повісив картину, помилувався нею та поїхав кудись. А коли приїхав і побачив, що замість зелених дерев залишилися одні стовбури. Що трапилось, здивувався художник. Чому засох мій ліс? Який же це ліс? Раптом почув він. Тут тільки одні дерева. Подивився на картину та й зрозумів, що це лісовичок з ним розмовляє. Дерева ти намалював гарно, але не може бути ліс з одних дерев, а де кущі, трава, квіти.
Правильно, погодився художник і почав малювати нову картину. Він знов намалював дерева, а поряд гарні кущі, траву, гарні квіти. Тепер добре, похвалив себе художник. Тепер справжній ліс. Але пройшов час, і дерева почали чахнути. А це тому, що ти забув намалювати комах, сказав лісовичок. Взяв художник пензлик, і на деревах, квітах з'явилися різнокольорові метелики та жуки. От тепер порядок, вирішив художник і знову поїхав у справах. А коли повернувся, побачив свою картину, очам не повірив. Замість трави, квітів була лише оголена земля, і все було вкрито жучками та гусінню. Навіть лісовичок відсунувся на самісінький край, і вигляд у нього дуже був сумний. Це ти винуватий, закричав художник. Ти велів мені намалювати комах, а вони з'їли весь ліс. І навіть мене чуть не з'їли, сказав лісовичок. Що ж робити? Невже ж я ніколи не намалюю справжнісінького лісу, запитав художник. Якщо не намалюєш пташок, справжній ліс не може бути без пташок. Художник знову взяв пензлі й фарби і взявся до роботи. Довго він працював, намагався нічого не забути. І коли вирішив, що картина вже завершена, знову почув. Мені подобається цей ліс, я не хочу, щоб він загинув. Тому намалюй жабку, ящірку. Ні, закричав художник. Намалюй, твердо сказав лісовичок, якщо хочеш, щоб твій ліс жив. Художник намалював жабку та різних звіряток. Ось тепер це справжній ліс, почув він голос лісовичка. Тепер він буде жити, тому що тут є все – і дерева, трави, і гриби, і квіти, і тварини. Це ліс. Ось таку казочку нам розповів лісовичок. Про що вона була? Так, малята, про ліс. Вам сподобалася розповідь? А я дякую вам за увагу та до побачення, діти!